Не відкриття персональної виставки, а вечір спогадів. Ним стала презентація доробків Романа Шаблєвського, яку планували у цих стінах уже давно. Це присвята друзям художника і натурника, знаного під творчим псевдо Крейзі. Зокрема, нещодавній утраті митцеві Олегу Парфьонову, а ще жертвам різника-стоматолога Ігореві Струтинському й Антонові Кучераку. Спогад про останнього, якого між собою називали «Чорним», і зумовив назву виставки Че двадцять вісім, адже одинадцятого січня йому б виповнилося саме стільки років.
Антон Чорний, йому було двадцять вісім років, і так от просто, хоча можна було і назвати Парфьон шістдесят чи там Ігор Монах тридцять п'ять. Ну, тут, тут суть не в тому, тут можна було і назвати Крейзі сорок один так само.
У центрі експозиції одна з улюблених робіт Романа Шаблєвського, без назви, однак із вписаним у неї текстом. Автопортрет наче промовляє за тих, кому присвятили цю виставку. Вона охоплює твори трьох останніх років, як монохромну, так і вельми барвисту графіку з сюжетами, навіяними навколишньою дійсністю та невпинними фантазіями. Основою для творчості замість полотна, а також декором для оформлення стали залишки оргскла, плакати й обгортки, а також інший непотріб на кшталт коробок з-під ліків і цукерок. Такі ж підручні матеріали використовував у своїй творчості й Олег Парфьонов. Чимало спільних проєктів із ним залишаться у задумах і численних ескізах, які створив Роман.
Ось таке досить аутсайдерське, можна сказати, в якомусь сенсі, може, для е, когось маргінальне мистецтво, але мистецтво дуже глибинне, самобутнє, дуже щире, наївне в якомусь сенсі і винахідливе, ось, яким якраз Роман Шаблєвський відзначається.
Історик за освітою та знаний у минулому як музичний експериментатор Роман Шаблєвський з колективним мистецьким виступом, візуальним рядом, віршами і музикою запросив до спілкування. Виставка, яку відкладали, як і багато інших планів на потім, нині промовисто нагадує, невідомо, скільки ж часу є для того, щоб зреалізувати задумане.